У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року академічна спільнота ЧНУ імені Петра Могили зібралася в приміщенні Вченої ради для написання радіодиктанту національної єдності. Організатором заходу став колектив факультету філології університету. До спільного написання долучилися не лише здобувачі вищої освіти, а й адміністрація університету та факультетів, зокрема викладачі та співробітники різних структурних підрозділів. За словами організаторів, головним завданням не такою мірою правильно написаний текст радіодиктанту, а єднання всіх разом. Із вітальним словом виступив ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко та перший проректор університету Юрій Котляр. Ті співробітники та студенти, що не мали змогу долучитися до написання диктанту у вченій раді університету, приєднались до зум-конференції зі своїх кабінетів та аудиторій. Чимало співробітників писали радіодиктант одразу на власних робочих місцях. День української писемності та мови є загальноукраїнським святом, що нагадує всім українцям про необхідність розвитку української мови та традиційно відзначається дев'ятого листопада. Проте вже другий рік поспіль, згідно з указом президента України Володимира Зеленського, День української писемності та мови відзначають двадцять сьомого жовтня. Зауважимо, що цьогоріч Україна писала диктант уже двадцять п'ятий рік поспіль, що ще раз стверджує єднання українців. Метою цього свята є об'єднання разом для обговорення мовних та загальнонаціональних аспектів, пропагування грамотності, підтримка та розвиток державної мови, а також виховання високої мовної культури. Цьогоріч авторкою тексту радіодиктанту національної єдності «Магія голосу» є письменниця Оксана Забужко, а читав радіодиктант поет, нині військовий Павло Вишебаба. Тож сьогодні кожен представник Чорноморського національного університету імені Петра Могили долучився до радіодиктанту та посилив почуття національної єдності.